Це базовий наш страх, він є у всіх. І це абсолютно нормально боятися смерті, ну тобто боятися зникнути. Це для розуму абсолютно нормально. Але для душі це просто переродження, це просто нове народження. І для того, щоб це колись зрозуміти, піти з цим в контакт зі цим страхом, це про медитацію, це про глибинну роботу з собою. Тобто, якщо ви щодня будете медитувати, ви будете бачити, що того страху буде ставати все менше і менше. Це просто процес зцілення так відбувається. Але загалом, ще раз говорю, страх відчувати це нормально і, що дуже важливо, завжди йдіть в досвід, завжди дійте, тому що там, де є страх, там є найбільший для вас ресурс. Це правда. Це перевірено вже мною особисто, перевірено моїми сотнями учнів, які зі мною пройшли цей шлях. Тобто завжди в страх ідіть, дійте, тому що за рахунок того, що ви дієте, за рахунок досвіду, ви розширяєтеся, стаєте сильнішими, відчуваєте опору на собі, ваша енергія збільшується і впевненість в собі збільшується. І тоді оцей страх, про який ви кажете, він просто відходить десь там. Він десь там є далеко, але він не такий інтенсивний. Це про процес. Страх – це завжди про ріст. Чи йдете ви в цей страх, чи ви ховаєтесь від нього? Тому що якщо ви ховаєтесь, ви собі тільки шкодите, бо його буде ставати все більше і більше. Якщо ви йдете в цей страх, якщо ви вирішуєте свої питання, якщо ви починаєте діяти, берете досвід, тоді все буде змінюватися на краще. Ну, з власного я досвіду говорю. Це справді працює. Працює, якщо ви дієте і якщо ви медитуєте, якщо ви працюєте над цим свідомо.